Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Вознесенськ Онлайн» на Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». І здійснена в рамках проєкту за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. Я передаю слово автору цієї програми Сергію Аверкову. Сергій, доброго дня.
Доброго дня, колеги. Ми продовжуємо говорити про револьверний фонд підтримки ОСББ. Вже була одна передача, в якій ми коротко розповідали, що це таке. Сьогодні я вже хочу розповісти про перші результати цієї програми, яка працює в рамках діяльності нашої громадської організації Агентства економічного розвитку. Як казалося раніше, револьверний фонд – це фінансовий інструмент підтримки діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків та житлово-будівельних кооперативів, який має на меті як надати фінансову підтримку, так і надати і організаційну підтримку для покращення їхньої діяльності. Як я казав, у нас 60 тисяч гривень на сьогоднішній день закумульовано в револьверному фонді для початку нашої діяльності. І вже три ОСББ, три перші ластівки, які скористалися можливістю і отримали фінансову допомогу. Це ОСББ Вознесенське, яке отримало 20 тисяч гривень на капітальний ремонт даху, ОСББ Соколи Менжинського, яке отримало 6 тисяч гривень на повну заміну трьох під'їзних дверей, і ОСББ Барвінок Вознесенська, це буквально нещодавно, сьогодні була підписана угода, перераховані перші кошти. Вони попросили 5 тисяч гривень на капітальний ремонт цоколя. В принципі, діяльність фонду почала роботу на початку року, і сьогодні вже восьмий місяць, і ми, по суті, лише в серпні місяці видали перші кошти. Чому так довго, хотів би я сказати, тому що це пов'язано з специфікою нашого фонду. Він, мабуть, першою метою ставить не фінансування, а саме організаційний розвиток. І для того, щоб отримати кошти нашого фонду, об'єднання має пройти перевірку, має відповідати основним критеріям, які висуває фонд для того, щоб надати фінансову допомогу. Ці критерії дуже прості. Має вестися бухгалтерський облік відповідно до чинного законодавства, має вестися діловодство, прийняття рішень згідно закону, мають оформитися з протоколами, з поіменним голосуванням, реєстрацією членів, з кворумом. Рівень боржників теж має не перевищувати 5%, тобто має проводитись постійна робота з боржниками, які не сплачують внески за утримання будинку та прибудинкової території. Та має бути розрахований економічно обґрунтований кошторис витрат, річний кошторис і затверджений загальними зборами. От саме тому ОСББ перед тим, як отримати кошти, проходить перевірку. Якщо хоч один з параметрів не відповідає нашим умовам, ми не видаємо кошти, але пропонуємо поряд з цим безкоштовну методичну допомогу для того, щоб привести ці параметри до відповідних умов. Тобто, якщо нема кошторису, ми допомагаємо розробити. Якщо є значна кількість боржників, ми допомагаємо провести роботу з боржниками, в тому числі оформити позовні заяви в суд, якщо цього потребує ситуація. І так інше по всім іншим показникам. Таким чином, на початку року до нас звернулася значна кількість об'єднань на суму близько 120 тисяч, при наявності у нас 60 тисяч. Але за результатами перевірки, на жаль, жодне ОСББ не змогло отримати одразу кошти. Да? Всім їм потрібна була допомога. Але не всі ОСББ погодилися на ці умови, навіть, ну, можливо, хтось не захотів показувати свої внутрішні документи, це їхні суб'єктивні причини, але прозорість для нас і відкритість є теж досить важливим чинником. Так от, ті ОСББ, які визнали, що їхня діяльність, ну, дійсно не відповідає тим вимогам, навіть не нашим, а законодавчим, і погодилися пройти не курс реабілітації, а отримати цю методичну допомогу і удосконалити свою діяльність, саме ті ОСББ сьогодні отримали кошти. Вони дійсно попрацювали, ми з ними провели значну роботу, комусь розробили кошторис, десь приймали участь в загальних зборах, ну, тобто намагалися максимально надати всебічну допомогу. І сьогодні, коли їхня діяльність вже наближається до тих стандартів, які висуває револьверний фонд, а по тим умовам, які неможливо виконати сьогодні, ми отримали гарантійні зобов'язання, то ті ОСББ, в принципі, вже стали першими отримувачами, я їх вже називав, це три ОСББ, на черзі ще ряд ОСББ, які зараз проходять або перевірку, або здійснюють доопрацювання своїх недоліків. В цілому процес розпочався, процес нелегкий, процес досить тривалий і кропіткий, це робота з людьми, не тільки з керівництвом об'єднання, це робота з населенням, тому що без рішення загальних зборів, які письмово оформлені, ми коштів не видаємо, тому треба виходити до людей, розповідати. Багатьох негативні асоціації з фіндопомогою, вони її асоціюють з кредитом, а ви знаєте, яке у нас відношення до кредитів. Тому, ну, є ряд проблем, які вирішуються поступово, тривало, але вже ті ОСББ, з якими ми пропрацювали, в принципі, вже зацікавлені в подальшій співпраці. І на фоні цього всього я би хотів вам анонсувати декілька подій. Перша подія – це семінар обмін, який буде проходити в місті Вознесенськ за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Наша організація буде збирати активістів з усієї України, яким цікава ця тема, це і об'єднання, і громадські організації, і представники органів місцевого самоврядування, і державної влади, які тим чи іншим шляхом зацікавлені у створенні подібних стимулюючих інструментів розвитку ОСББ в своєму регіоні. І 3 дні ми будемо детально розповідати, як створювався фонд, де були взяті перші кошти, які процедури, будемо надавати зразки документів, договорів, все те, що, в принципі, нами було пропрацьовано за 4 роки, за які ми, ну, працюємо над цим фондом.
Це інтересно, Сергію, скажіть, будь ласка, цей семінар, який буде у вас проходити в Вознесенську, ви кажете, що там є багато місць, щоб люди могли з усієї України в ньому приймати участь. А скажіть для наших глядачів, будь ласка, таку інформацію, чи є він безкоштовним, чи є, якщо є якась сума кредитування, то яка?
Ну, місць насправді не дуже багато. Ми плануємо прийняти 20-25 чоловік. Це, в принципі, і технічні наші обмеження, і фінансові ми більше не зможемо. Але для тих учасників, які пройдуть конкурсний відбір, тому що учасників ми будемо відбирати на підставі конкурсу, всі анкети заповнені буде розглядати незалежна конкурсна комісія. І ті, хто прийдуть, ці 20-25 чоловік, для них семінар буде безкоштовним, проживання, харчування, навіть витрати, будуть компенсуватися витрати на доїзд учасників і матеріал, це все буде покриватися за рахунок коштів проекту, в рамках якого буде проходити даний семінар, як я вже казав, за підтримки фонду відродження. Тому тих, хто буде найбільш мотивований, і основний наш критерій, хто буде мати бажання і якісь певні можливості для розвитку подібних фондів в своєму регіоні, це будуть пріоритетні учасники для нас, і ми будемо, в принципі, акцентувати саме на них. Але, ну, зацікавлені люди все ж таки зможуть потрапити і дізнатися більше.
Дуже дякую.
Ну, і я думаю, друга подія – це ми проведемо ще декілька таких розширених, можливо, ефірів на каналі Ukrainian Social Community. Наприклад, я думаю, буде цікаво головам облдержадміністрації або представникам інших державних структур, які в своєму віданні мають сферу утримання житлового фонду або розвитку об'єднань співвласників, так як це є загальнодержавний пріоритет. Я думаю, 19 числа за попередньою домовленістю ми зможемо провести такий більш розширений ефір, і я зможу відповісти детальніше на питання, які виникають, тому що, ну, тема досить нова. Знову ж таки, з тих, хто, можливо, почує цю інформацію вперше, ще буде час подати заявки на наш триденний семінар «Обмін», який буде проходити 26-24 вересня, а заявки ми приймаємо до 2 вересня. Тому, я думаю, ми ще побачимось на каналі Ukrainian Social Community і зможемо більш детально обговорити цю тему.
Так, дякую. Якщо у вас ще є якась інформація для наших глядачів, будь ласка, а якщо ні, то може є питання в пана Миколи? Так, питання, мабуть, немає.
Да, ну, основну інформацію я, в принципі, висловив. Ми можемо лише, ну, чекати більш розширених ефірів, де будуть зацікавлені люди. Ми зможемо запросити тих потенційних учасників, які вже подалися на наш конкурс, плюс зацікавлених представників облдержадміністрації, там вже детальніше обговорити цю тему.
Дякую, Сергію. Дійсно, ми будемо ще анонсувати ці програми, анонсувати ці зустрічі, щоб як більше народу могло побачити цю інформацію і зареєструватися на ваші семінари та події та програми, які будуть в прямому ефірі. А на сьогодні, я думаю, якщо це все, то ми з вами завершаємо програму. Я нагадую, що це була програма «Вознесенськ онлайн», яка виходить на Ukraine Social Community, голос громади буде почутий і здійснена в рамках проєкту за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. Дуже дякую Сергію, дуже дякую, Микола, за вашу участь і за ваш час. І до нових зустрічей у наступній програмі. До побачення.
До побачення.